Зараз ми з вами знаходимося в місті Косові, на сріблястих водопадах. Ось яка гарна картина, переги вселених каменем, немовби, виложив гарно маляр. Ось плитка до плитки. Реальний майстер природи. Його ім'я Бог. І зараз течії. Вода, як бачите, не зовсім чиста, тому що в горах і дощі. Але як звично, тут прекрасно деревні, чисті потоки. Ось ви бачите вихідний день. Люди відпочивають, купаються, насолоджуються. Природою. Так, це та ми знову на стріблястих водопадах. Зараз ми вам покажемо екстремалів, які купаються у річці. Ось дивіться яка цікава келя. Метрів 30. У висоту вертикальна. Razumem, da smo se znašli ljubitelja in spoimotija. Ljubitelja, akcekal, kar pački, sezona, klubi mes, darili in fantazijo. Бачите, як може насолоджуватися гірською прохолодною водицею. На отримує і людина задоволення. Але тут не всі. вона зараз ще буде один любитель гірської води. Це наша русаленька Таня, вона сьогодні купатися не буде. А от Руслан зараз покаже майстер-клас Доконення води. Це екстремали гірських водойма. Далі Руслан знаходить найглибшу воду. Температура води трошки похолодна, але вона надзвичайно подорожить тіло. Давай пливи, Руслан! Ну, а кохана жде на берегу. Випадку якоїсь проблеми вона роздівається, іде спасати коханого, але цього не станеться, тому що Руслан професійний плавець. А, і и Левчик появился. він наш Карпатський Геракл.